Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Вересень – це перший осінній місяць і час збору врожаю, але він також сприяє повторним посівам. Шалена спека потрошку відходить, ночі стають прохолоднішими, і це чудовий час для висадки скоростиглих культур, які потребують нічної прохолоди. Це усіляка зелень, пряно-смакові культури, скоростиглі коренеплоди, цибуля на зелень, різні види салатів, квіти та сидерати. Є достатній перелік культур, як мінімум 20 для повторних посадок на вашому городі, тож за діло. Краще за все та й легше починати із зелених і пряно-смакових культур. Це кріп, петрушка, руккола, крес-салат, шпинат, базилік, кінза, коріандр та будь-які інші. При створенні оптимальних умов вони швидко сходять, швидко формують зелену масу, яка багаторазово відновлюється після зрізок. А ще можна посіяти горох та спаржеву квасолю. З початком прохолодної дощової погоди стручки швидко наливаються вологою та стають смачнішими. Усе це краще за все висівати у наступні дати за місячним календарем. 5, 6, 7, 8, 9, 16 вересня з 13 години, 17, 19, перша половина 20, 25 та 26 вересня. Якщо сіяти у ці дати, ви отримаєте гарну свіжу зелень до столу, великий врожай гороху чи квасолі, а також стійкість до шкідників та хвороб. А ще у вересні можна сіяти ранні і суперранні сорти буряка і моркви на пучкову продукцію. Коренеплоди сформують невеликий, але дуже смачний врожай. Це будуть молоді овочі до вашого столу. Також посійте редис і дайкон. Найбільш скоростиглі вони встигнуть сформувати смачні та соковиті коренеплоди. Восени редис та дайкон особливо солодкий та без різкого присмаку. Усі ці коренеплоди краще за все сіяти на спадаючому місяці у наступні дати. Друга половина 20 вересня, 21, 22 до 14 години, 25 та 26 вересня. У ці дати рослини швидко сходять та дають врожай. Ви отримаєте великі та смачні коренеплоди. А ще у вересні продовжуємо активно сіяти сидерати на грядки, що звільняються. Якщо хочете великий врожай на майбутній рік, то сійте гірчицю, фацелію. А якщо ваша земля тверда, важка, малородюча, то олійну редьку.
Заодно сидерати і всі бур'яни перетворять на зелені добрива. Сидерати краще за все висівати у наступні дати – 5, 6, 12, 13, 16 з 13 години, 17, друга половина 20, 21, 22, 25 та 26 вересня. Вони дружно зійдуть та будуть добре рости і збагатять ґрунт в подальшому. Вересень – це час посадки цибулинних квітів, а ще квітів, які саджають насінням. Наприклад, у вересні вже можна саджати крокуси, нарциси, гіацинти, чорнобривці, айстри, посіяти флокси, дельфініуми та багато інших квітів. Краще за все зробити це в наступні дати – 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 16, 17, друга половина 20, 21, 22, 25 та 26 вересня. У вересні в саду можна висаджувати саджанці плодових дерев і ягідних кущів. Наприклад, посадити сливу, вишню, аличу, шовковицю, яблуню, грушу, горобину, а ще агрус та виноград. Зробіть це у наступні родючі дати – 4, 5, 6, 7, 8, 9, 16, 17, 25 та 26 вересня. У вас ще є шанс виростити кілька корисних та потрібних рослин на місці, що звільняється. Скоростиглі овочеві культури у вересні встигнуть вирости і дати вам гарний врожай.